Куди їдуть відпочивати марокканці в Марокко? Марокко має велику берегову лінію, тому місць, де можна відпочивати, більше ніж достатньо. А сьогодні я поділюся одним із основних напрямків – це північ країни, а саме такі міста, як Мартіль, Мдік, Фнідек. Чому вони такі популярні? Бо ці міста омиваються Середземним морем, а не Атлантичним океаном. Море спокійне, вода чиста та прозора, більше водних розваг у вигляді водних скутерів, банани, катамарани. В океані таке можна знайти рідше. В океані займаються серфінгом. Ну і як плюс дуже красива та зелена природа. Гори, чисті та затишні набережні, є приватні курорти, смачні морепродукти. Всі міста знаходяться близько одне від одного, тому більша зона для прогулянок. Є ринок з привезеними з Іспанії продуктами. Не забуваємо про Тетуан, хоч там моря немає, але в центрі є гарна архітектура. Це одне із моїх улюблених міст Марокко. Була в тій місцевості в літній та зимовий час, там просто прекрасно, завжди хочеться туди повертатися.